Вікна можуть задовольнити будь-якого покупця. Це вікна Steko. Понад 1000 дилерів в усіх містах України представляють продукцію компанії Steko, яка пропонує розмаїття варіантів від люкс-класу з різними додатковими опціями до якісного економу. Компанія Steko – національний лідер у галузі вікон. Її потужності цілком дозволяють виробляти 1500 якісних конструкцій на день або нове вікно щохвилини.
Наша фирма развивается очень быстро, мы следим за всеми тенденциями рынка, используем самые современные комплектующие, сырье, выбираем надежных поставщиков как профиля, так и фурнитуры.
Компанія співпрацює з кращими європейськими виробниками профілю та фурнітури «Rheinplast» та «Рото». Steko також використовує якісний метал, що гарантує довговічність та міцність конструкцій. А для кращого енергозбереження пропонує новітню європейську розробку – мультифункціональне скло. Взимку воно зберігає тепло, а влітку – прохолоду. Всі операції щодо збірки конструкцій відбуваються максимально швидко та точно, адже у виробництві Steko використовує новітнє європейське обладнання.
Все оборудование у нас новое, высокотехнологичное и постоянно находится под контролем наших мастеров.
Мета компанії – мільйон якісних вікон на рік, подібно до найпотужніших світових виробників. І серед українських компаній саме Steko найбільше наблизилася до цієї цифри.